Швидко та легко написати імейл босу? А вже ж. Швидко поскаржитися на колег? Чому б і ні? Перетворити голос у текст та використати штучний інтелект? VoiceHotKey. Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як користуватися застосунком VoiceHotKey. Це застосунок для голосового введення, що перетворює ваші промовлені слова в текст при натисканні гарячої клавіші. Переходимо на веб-сайт voicehotkey.com. Тут завантажити для Windows. Коли завантажили, відкриваємо. По-перше, треба зареєструватися у програмі. Для цього ми вводимо сюди свою імейл-адресу. На вашу імейл-адресу прийде код, який треба написати у застосунку. Ось і все. Тепер ми можемо користуватися програмою. Застосунком можна користуватися на інших мовах. Наприклад, українська є у Mac OS, та пізніше вона буде добавлена у Windows. Перше, що я хочу вам показати, це голос у текст. Та зробимо гарячу клавішу, наприклад, лівий Ctrl та Q. Та для зручності будемо тримати ці клавіші, поки говоримо. Наприклад, у вас є група з колегами, та ви хочете щось швидко їм написати. Привіт, колеги! Нагадую, що сьогодні збираємось в офісі. Ось і все. Дуже швидко та зручно. Відправляємо. Давайте запитаємо у Гугла рецепт справжнього українського борщу. Супер! Те, що мені було потрібно. Але тепер я хочу швидко записати інгредієнти. Зробимо це у блокноті. Для борщу мені потрібно свинина або курка, буряк, картопля, морква, цибуля, капуста, томатна паста, сіль, перець, лавровий лист. У цьому застосунку дуже легко використовувати свій голос як клавіатуру. Але що робити, коли я вже написав половину речення та мені потрібно дописати? Обираємо голос у текст з маленької букви. Гаряча клавіша, наприклад, лівий Ctrl та W. У залежності від регіону. Ось так легко ми написали другу частину речення. Ми також можемо написати текст великими буквами. Гаряча клавіша нехай буде лівий Ctrl І. Зараз все пишемо капсом.
А чому ще ніхто не добавився? Стоп, а навіщо я це тут відправив? А тепер моє улюблене – це перетворити голос у текст та використати штучний інтелект. За допомогою цього ми, наприклад, можемо додати у текст емодзі. Зараз покажу як. Зв'язок між нами, наче нитка, невидима та все ж жива. Вона тримає нас крізь відстані, як вічна пам'ять і слова. Як ви бачите, штучний інтелект додав емодзі до мого тексту. Це дуже зручно та класно. Це недопустимо, адже ми втрачаємо час на важливі задачі. Прошу негайно приєднатися до групи та не ігнорувати робочі процеси. Супер, так і відправлю. Також дуже корисна опція – це покращити письмо. Гаряча клавіша, наприклад, лівий Ctrl-S. У мене болить голова. Сьогодні не вийду на роботу. Sorry. Він навіть замінив слово «sorry» на «вибачте». Дуже зручно у таких випадках. А тепер я хочу вам показати щось дуже файне. Тут пишемо, що ми хочемо від штучного інтелекту, та він це для нас зробить. Обираємо те, що тільки що ми зробили. Та давайте трохи пофліртуємо з босом. Кохана моя, дуже сумую за тобою. Думаю про тебе постійно і чекаю нашої зустрічі. Обіймаю. Відправляти це ми вже ж не будемо. Ой, вибачайте, це не для вас. А я ж використовую штучний інтелект флірт з емодзі. Також цей застосунок може перекласти наші речення на іншу мову. Нехай буде англійська. Та гаряча клавіша лівий Ctrl-D. Я хочу вивчити англійську. Супер. Для тих, хто вивчає мови, це дуже корисно. Та інша класна опція – це скопіювати текст та перекласти його на іншу мову. Наприклад, як це буде в'єтнамською мовою? А, добре, дякую.
А це легко та швидко. Супер. Також ми можемо побачити історію того, що ми казали, та навіть послухати. Вибачте, бос, це не вам. А можемо все видалити. Навіть можна відкрити папку, у якій все розташовано. VoiceHotKey. Встановлюй зараз та заощаджуй свій час.